Вас, мої любі. Скажіть, будь ласка, ви гуляти любите? Я знаю, що любите. Напевно, коли ви гуляєте, ви спостерігаєте навколо за всім, так? Молодці! І сьогодні до нас з вами прийшли дуже цікаві гості. Вам цікаво хто? І мені також. Давайте разом поспостерігаємо і дізнаємося, хто до нас прийшов. Давайте подивимося, хто до нас в гості завітав погрітися. Та це ж пташки, які залишаються зимувати у нашій місцевості. Для них зима дуже важкий період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше здобувати їжу. Давайте зараз ми познайомимося з цими чудовими птахами, які нас радують взимку. Давайте уважно. Синичка – велика трудівничка. Ця маленька пташечка готується до голоду ще восени або наприкінці літу. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Але взимку їй не завжди доводиться знайти те місце, де вона заховала їжу. І тому їй приходиться добувати їжу із-під снігу або харчуватися в годівнички. Снігур. Снігур – це зимова гарна пташечка. Як не дивно, чим холодніше на вулиці, тим спокійніше ця пташечка себе почуває. Снігурі літають зграйками і в люті морози сидять не рухаючись, і лише рідко починають рухатись, щоб поїсти горобину, яку вони дуже-дуже полюбляють. Адже вона така смачна. Горобчики – це невибагливі пташки в їжі, однак взимку їм потребують допомоги людини. Їдять вони насіння, зерно, хлібні крихти, тому варто їх підгодовувати обов'язково. Дятел – цікава пташечка, за нею дуже цікаво спостерігати. Ця пташечка може зимувати в нашій місцевості і може відлітати до теплих країв. Зимують вони в дуплах, які самі будують. Зазвичай дятел харчується комахами, ягодами, але взимку їм також важко. Їх рятує насіння ялинкових та соснових шишок. І навіть якщо їжі мало, дятли можуть ділитися нею з іншими пташками. Адже вони дуже щирі і щедрі. Гарна пташечка, бачите? Взимку пташкам не так страшний холод, як голод. Їм дуже важко знайти їжу. І нам, людям, потрібно допомагати пташкам вижити в цей холодний період. Змайструвати годівничку можна з звичайної пляшки.
А їжа знайдеться у кожній домівці. Це можуть бути зернята і кришки хліба. Я вам дякую за увагу, мої любі. На все добре. Допомагайте пташкам у зимовий період.